В людини часто звучить запитання, звідки у світі стільки зла, стільки вбивств, ненависті, крадіжок, розпусти, багато іншого. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, там Христос дає тобі на це відповідь. Ти можеш бути джерелом цього зла. Знутра людини виходить вся ця погань, каже Христос. Тому пильнуй себе. Апостол Павло сьогодні закликає тебе в посланні до Галатів. Не обманюйте себе самих, не жартуйте з Богом. Якщо ви посієте тілесне, пожнете зотління, смерть, посієте духовне, пожнете життя вічне. Твої діла впливають на поширення у світі добра чи зла. І тому каже апостол Павло і закликає, випробовуйте свої діла, подивіться, які вони є. Далі каже, використовуйте час, щоб робити добро. Тому що ми маємо час, поки живемо на землі, в Бозі не існує часу, поки маєш час, роби добро. Якщо хочеш виконати, виконати заповідь Христову, а це заповідь любові, каже апостол Павло, носіть тягарі один других. Пам'ятай, ти можеш бути у світі джерелом добра і Божої сили, але можеш бути джерелом зла.